От як жити? Як жити в 25-му році? От я думаю, зараз актуальне питання.
Це не означає, що ти перестав орати і в тебе все хорошо. Всі кричать, що все робіть для того, щоб утримувати вологу. Приїжджають фермерські господарства і кажуть, все, тут був дощ у вас. Тому що наша технологія дозволяє всю вологу збирати. На поливах багато вимивається, да? А магній залишається, магній блокує. Вроді б людей і полив, а немає результату того, що був там 3 роки, 5 назад. Повинна бути структура ґрунту, повинна бути от кількість отих якраз карбонатів кальцію. Що це дасть?
25-й рік це буде критичним по волозі. Ну, по крайній мірі, те, що ми бачимо сьогодні, запасів продуктивної вологи там їх немає, по суті, у всіх регіонах України. І якщо подивитися довготривалий прогноз, то отака погода, плюс невеличкий мінус вночі, там якісь щось десь випало, ну це ж ні про що. По суті, снігового покриву теж як такого не буде. Ми розуміємо всі, що накопити запаси продуктивної вологи, вони не накопляться, тому що немає звідки і немає ніяких прогнозів. От як жити? Як жити в 25-му році? От я думаю, зараз актуальне питання для багатьох. Перше, це як працювати. Ну, зрозуміло, якщо ти правильно не працював, ви скажете, то ну, бо накопичувати треба було ще після збору, да, культури. А, до речі, я бачу по деяких регіонах люди орють, такі довольні, о, блін, погода дозволяє <laughs> обробіток робити. Ну, там взагалі це буде така сумна історія. От, як бути, як в цьому році працювати, як ефективно ресурси використовувати, ну, які технології реалізовувати і що сіяти?
Хорошо, дивіться,
Це питання дуже сьогодні актуальне.
Дивіться, давайте будемо говорити за наш регіон. Да?
Да, за ваш регіон.
<clears throat> Коли приїжджають, і ми впроваджуємо сьогодні технології, показуємо це на полях. Коли приїжджають фермерські господарства, кажуть, все, тут був дощ у вас. Був дощ, у них одне питання, був дощ, у вас було більше дощу. Щоб не було це питання спорне, ми поставили метеостанцію. Ну, якщо ви не вірите моїм словам, можемо подивитися, хочете за 3 роки, за 4, одна у нас стоїть 4 роки. За всі 4 роки можна подивитися кількість осадків на нашому господарстві. Да? Або, кажуть, там накидали добрив чи ще чогось. У нас САС стоїть для того, щоб можна подивитися знову за 4 роки, за кожен місяць, які були агрооперації, скільки внесено добрив, що ми робили, яка собівартість. Коли з людьми починаєш розмовляти і там вернемося за наш регіон. Ми практикуємо більше сіяти озимих культур. Ну, тому що шанси більші, більше отримати рентабельність, тому що, як показує останнім часом, навіть наш агроном там зняв на TikTok відео там за 3 роки, як змінюється кількість вологи. Це показує метеостанція, це показує програма САС, бо вона підключена до метеостанції. Якщо від того року на сьогодні вернутися, не буду брати 22-й, там 23-й, З 23 на 24 і зараз, да, то на даний час на 50 мм менше, на 60 менше осадків у нас.
Угу.
Да? Ну, звісно, і менше в метровому шарі. Коли людям показуєш технологію, кажу, дивіться, кількість ваших, кількість, скільки висіваєте, там, чи ріпак, чи пшеницю, ну от ми зменшуємо норми висіву, ми збільшуємо міждуряддя, даємо більшу можливість розвиватися рослині. Якщо подивитися по науці, по дослідженням, по книжкам, скільки потрібно вологи на кожну тонну. І від тої кількості вологи, яка випадає в нашому господарстві, ми не можемо 5-5,5 тонн пшениці більше не можемо вирощувати. Як ми вирощуємо 7 і плюс, да, до 8 тонн? Тому що наша технологія дозволяє всю вологу збирати. І тумани, і роси. Тобто є ця мульча, є ця мочалка, є ця подушка, є зроблено, це не я придумав, там, якщо подивитися, Овсінський ще зараз, ну, відкрив цю технологію або впроваджував і показував, і конденсація, да? Тобто вся наша волога, яка є в нашому регіоні, вона продуктивно працює, бо по-другому не виходить. Є врожайність, вона від вологи.
Ну, конденсація, це хто не розуміє, це коли у тебе, ну, понятно, має бути правильна структура ґрунту і зверху мульча разом з ґрунтом перемішана.
Далі,
Ну, при нулю те ж саме спостерігається активно процес конденсації за рахунок перепаду температур, утворюється конденсат і його поглинає ґрунт, він підживлює, накопичує його вологу.
знаєте, сьогодні на всіх просторах меседжів, да, всі кричать, що все робіть для того, щоб утримувати вологу. Тому все, що направлено для того, щоб ви додати не можете, працюйте над тим, щоб утримувати. Знову ж вертаюсь назад. І не тільки технологія в обробітку, це не означає, що ти перестав орати і в тебе все хорошо. Тобто повинна бути структура ґрунту, повинна бути от кількість отих якраз карбонатів кальцію. Що це дасть? Дивіться, я коли подивився перше відео, як показували там, да, що як йдуть осадки, скільки приймає твій ґрунт. Да? І якщо в тебе нема структури ґрунту, якщо в тебе нема агрегатів ґрунту, да, може і випадає та кількість мінімальна волога, але твоя задача, щоб ґрунт прийняв. Якщо не сформований ґрунт, а хто формує твої колоїди, агрегати, то есть от це якраз і баланс, якраз і покривні культури, які...
Це щоб людям зрозуміло було, Вадим Валентинович говорить про ГВК, Про, знову ж таки, насиченість основами, про ґрунтовиборний комплекс, про співвідношення оптимальне кальцію, магнію. Потім уже, зрозуміло, колоїди, грудочка. Ну, не без правильного обробітку ґрунту. Далі те, що ви працюєте, це більше вертикальний обробіток з правильною створенням, з правильної мульчі. Далі пішло, що у нас там, покривна культура і т.д.
Да.
і т.п. Ну, тобто, от, це комплекс рішень, знову ж таки.
Да, тільки для того, щоб максимально любу прийняти вологу, щоб був доступ повітря, якраз для тої конденсації, яку ми говоримо. Тому що теж, знаєте, якщо переущільнений ґрунт, тут нагрівається, звідти не йде. Чому? Ну, нема процесів, нема продихів, нема <clears throat> неживий ґрунт, не працює. І знову ж повітря потрібно для чого? Для наших теж мікроорганізмів. Тобто, якщо переущільнений ґрунт, якщо нема агрегатів ґрунту, ну він не працює. Робіть, що хочете, або перенасиченим одним другим елементом, що завжди є багато, ну, бачив в господарствах, хто блокує, магній, да? Є. Дивіться, останнім часом найбільше зустрічають ті, що на поливах, тому що на поливах багато вимивається, да? А магній залишається, магній блокує. Вроді в людей є полив, а немає результату того, що був там 3 роки, 5 назад. Да? Тобто знову вертаємося до того, не завжди волога рішає.
Ну,
Зробіть умови, щоб найефективніше використати ту вологу, яка у вас є в вашому регіоні або там, де ви займаєтеся сільським господарством. До цього треба йти. Тому культури, знову вернусь назад, так підведемо підсумки.
угу.
У нас більше озимі, бо більше шансів їх, да? Тобто в листопаді починаються там малі, великі, якісь починаються осадки, і озимі культури вже закінчення вегетації в нашому регіоні червень місяць. Знову пшениці підбирають тільки ультраранні або ранні, бо це в нашому регіоні. Колись ми не мав досвіду, я їздив там в західні регіони, дивлюсь, класні пшениці брав сюди, і тут не отримували результату. Чого? Бо тому що в нас должно пройти цвітіння там до 20 червня. Якщо його нема, якщо чим далі цвітіння, то есть пізні пшениці, середньоранні, вони запікаються, вони не наливаються, не вистачає їм времени вегетації.
Угу.
І там вже розписано, є пшениця 220, 230, 240, 280 днів. Тобто підбираємо культури, підбираємо з меншою вегетацією, да, тобто пшениці ранні, ультраранні, так же само ріпаки підбираємо раніші для себе. Тобто, будь ласка, сьогодні кожна компанія, яка є на ринку, вона розписує про сорт чи про гібрид, що ви там купляєте, щоб ви зрозуміли. Це теж дуже важливо. Треба підлаштовуватися під ті умови, які є. Це ґрунт ваш, да? Це культуру, яку ви сієте, підбирайте її період вегетації.
Угу.
Ну і все остальне. Все для того, щоб отримати чи отримати максимальний врожай. Не знаю, чи я дав відповідь, але думаю, що розказав.
Дали. Питання залишається, що сіяти в цьому році? У вашому регіоні.
Дивіться, в нашому регіоні,
З точки зору, знову ж таки, перше, це ми розуміємо, що запаси продуктивної вологи вони відсутні на низькому рівні. І друге питання – це, ну, економіка, ціна, продаж.
давайте я скажу так, дивіться, знову ж, якщо брати досвід тих ну, країн, які впереді, да, від нас, і в них не випадково поділено все по кластерам. Якщо брати Америку, є там кукурудзяний пояс, да, де є тільки займаються овочами, є де займаються тільки там пшеницею, другими культурами.
Угу.
І також практикує Бразилія, Аргентина, да, вони теж беруть звідти досвід. І Канада, да, тому що в них більше ярих культур, великі зими, великі осадки. Канада номер один держить в світі по вирощуванню ріпака, але тільки ярого, да, найбільше там бобових культур сіє, бо короткий період.
Угу.
Тому я не фантазую, тобто в нашому регіоні я не можу виростити кукурудзу. Навіть від тих температур, да, тобто від повітряної засухи, не можу я її виростити і не буду. Може там в одних, других сьогодні, дивіться, які йдуть грозові осадки. Для мене найважливіша і найпродуктивніша волога та, яка з жовтня, да, по лютий місяць. Ота 80% формує врожайність. Та вже ті дощі, які пройдуть, знову ж давайте вернемося назад. Коли великі температури, від них ефективність навпаки 20%, 80% улітає, а ще при високих температурах создають ще можуть більше проблем.
Угу.
Тому від тієї вологи, які в нас є, знову ж повертаємося до аналізу ґрунту. Зрозумійте, яка у вас є волога, бо від цього ви плануєте кількість добрив, кількість висіву одної другої культури. Тому більше в нас на озимі. Звісно, що без соняшника я не можу, ну в цьому році зменшуємо. Або може, ну, побачимо, ще пройде чудо, що до кінця там лютого скільки випаде. Я на цю вологу орієнтуюся. Тобто в марту місяці ми провіримо кількість в метровому шарі нашої вологи, від цього заплануємо, які культури ще, може щось змінимо. Знову, яка кількість, якщо там беремо соняшник. В прошлому році ми висівали 70 тисяч, ну, бо було в метровому шарі набагато більше вологи, і отримали гарний врожай, я рахую, там 35 на круг, нас 39 було найбільше, 32 найменше. Да? В середньому ми по господарстві зібрали в тому році 3,5 тонни. Ну, якби супер, хорошо. В цьому році від тої вже вологи, якщо її вже є на 60 мм менше, то ми будемо менші, тобто поки плануємо 60 висівати там. Тому у нас посіяно пшениця, ріпак, соняшник і трохи бобових. Горох в цьому році дуже зменшили, бо, знаєте, це нішова культура, куди я не повернусь, всі насіяли соняшника, гороха. Багато зимуючі, тому в нашому господарстві там завжди 100 гектарів більше. Ну, так як в цьому році купили там хороше насіння, все одно 20 гектар посіяв, не більше. Бо я дивлюся, що може бути ізбиток гороху, предложення на ринку буде велике, що не буде цінової політики. Тому льон і ми завжди сіємо, тому що продаємо насіння 20, небагато, 20-30 гектар льону, найбільше культури пшениця, ріпак, соняшник в нашому регіоні. Все. Дуже важливо, знаєте, в промежутку цих сівозмінах ще ми компенсуємо за рахунок того, що не можемо вистроїти велику сівозміну, ми завжди компенсуємо покривними культурами.
Я хочу подякувати за гостинність, я хочу подякувати за те, що ви виділили час, за те, що ви поспілкувалися, донесли цікаву інформацію, свій досвід тим аграріям, які нас дивляться. Я думаю, буде корисно. Я вас, як завжди, прошу писати коментарі, задавайте питання Вадиму Валентиновичу, ми будемо коментувати, відписуватися вам. Потім, що там треба ставити, підписуватися, ставити вподобайку. От, дивіться наш канал, ми далі будемо більш активніше над цим працювати, будемо виїжджати в поля, тому що наша мета – це розвиток і прогресування українського агро.
Дякую.
Дякую вам.
Да. Дякую.